Всім привіт! Буде невеличкий ремонт в домашніх умовах своїми руками. Peugeot Partner. Значить, ось така ситуація. Згнив. Не знаю, як правильно назвати, напевно, підсилювач бампера. Задок згнив. Пішли ось такі тріщини по днищу з однієї сторони і з іншої сторони. Кузов грає, відповідно, і дуже сильно стукають задні двері на ходу. Ось так кузов грає, і двері дуже тарабанять. Постараємося цю ситуацію виправити своїми руками. Далі буде.